А ми зараз послухаємо представника регіонів. Регіон якраз який не є дотаційним, який є прибутковим. Це представник Полтавщини. З нами на скальп зв'язку Степан Бульба, який представляє депутат, депутат Полтавської облради, колишній голова Полтавської оборади. Доброго дня, чи ви нас чуєте? Так, я чую. Якщо е, говорити про федералізацію, а ви є представником якраз прибуткової області, що б вам дала федералізація, наскільки б Полтавщина була в цьому зацікавлена? Знаєте, мені здається, зайвий академіст в нашій дискусії він не на користь, бо, зрештою, люди повинні розуміти, що за розмовами про федералізацію скривається бажання нічого не змінювати. От подивіться, почали розмову про те, і завжди так було. Якщо тільки погано людям живеться, то їм підкидають таку ідею. А давайте від'єднаємося, давайте вимагати федералізації. А оці цифри, про які ви говорили, якраз свідчення того, що яка різниця, в яких умовах ділоти будуть олігархи, чи в межах всієї України. Чи в межах, скажімо, окремої Луганської або Донецької області. Нема чого ділити. Бо абсолютна більшість прибутків з приватизованих олігархами підприємств, вона ж вивозиться в офшори. І, і про це абсолютно чітко свідчать ті цифри, про які ви говорили. Чому ситуація у Полтавській області? Як і, скажімо, в Харківській, Дніпропетровській, де дещо інше. Бо тут, крім прибутку, тобто податку із зарплат доходів е, населення, ще є рентна плата за рахунок використання е, нафтогазу, рудов, там родовиться залізної руди. Чому цього не відбувається в Донецькій, Луганській області? Тому що там всі шахти. Навпаки отримують дотацію з державного бюджету. І от пан Кириленко правильно говорив: в майже 14 мільярдів гривень. Такої у собі, якщо відділиться та ж Луганська, та ж Донецька область, хто буде утримувати оці шахти, хто буде забезпечувати хоч якусь праці шефтарів. Тому я ще раз повторюю: все таки треба. Бути чесними перед людьми. І тоді вони будуть розуміти, що федералізація, розмова про федералізацію, це всього навсього небажання пояснити людям справжні причини їх злиденного існування. А ситуація а, а проблема в тому, що у нас влада, яка належить олігархам, вона не відображає інтересів людей. І тому От абсолютно правильно розмова про те, щоб наблизити владу до людей, це, мовляв, потрібно це можна зробити шляхом федералізації і чого подібного. Просто-напросто прийміть конституцію. До речі, про це говорить багато хто. Але я кажу, що якщо ми почнемо знову з нуля, оця Конституційна комісія через Верховну Раду пройде весь шлях. Відпрацювання Конституції, то це знову буде дуже великий час, і знову я не переконаний, що завершиться він нормальним результатом. А вже є на працюванні. Працювала Конституційна асамблея. Подивіться, будь ласка, там нормально виписані норми Конституції, яка є переконаний, вплине на ситуацію в Україні, і в Україні, і з цього треба починати. І треба ще раз зрозуміти, що федералізація нав'язана нам Росією зараз. У нас прямо на знищення української державності. Наш великий сусід не хоче бачити народ наш, процвітаючий, народ наш, за його політикою не повинен мати право на власну держав. Ось це основа. Давайте про це говорити. Я закликаю ці політичні сили, незалежно від стягів партій, всіх патріотів України зараз зрозуміти небезпеку, яка є на сьогодні від Путінської Росії. І ось це проблема номер один, яка потребує вирішення всього народу. Пане Степане, я вам дякую. Я зрозуміла, що все таки ваш основний заклик це до президентських виборів прийняти нову конституцію. Це був представник полтавської облради, полтав, депутат Полтавської облради Степан Бульба. І на те, що ми почули від нього, вже хотів зарегувати Євген Карташов, який, я нагадаю, представляє партію регіонів. Вот я хочу сказати, що Степан Бульба, він одразу сказав. Как только сложно, как только трудно в стране, государство в лице, так сказать, кабинета, министра, президента пытается сразу передать это в регионы. И он видит в этом, что мы сейчас обсуждаем с вами эту проблематику, что вам трудно, сложно найти вам власть в регионы, и люди будут не к нам, а к вам идти. Вы хотите сказать, я еще, что сказать, Я, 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 я хочу сказать, что я всегда выступал и говорил, вот вы почему Майдан собирается в Киеве, да? Почему все? Потому что вы, говорю, все сконцентрировали здесь, и деньги делите в Киеве. Отдайте власть на местах, деньги будут на местах, Майданы будут на местах туда. Они тоже не выйдут оттуда. Потому что народ будет это ребенка только тогда, когда будет хорошая жизнь. Так вот, возвращаясь к тому, что мы вот обсуждали до этой части, да, вот эту книгу, что Юра все время покажет ее, вот он разработал, он как теоретик. Чем теоретик отличается от практика, да? Вот если было бы все хорошо у него там так написано, было бы так по жизни, мы могли бы сегодня раздать всем губернаторам эту книгу, сказали, ребята, работайте вот по этой схеме, и у вас будет все окей, да? Ну, естественно, для этого нужно разработать, да, прежде законы, всего, зак законы принять, так сказать, которые бы работали и так далее. Но вся беда состоит в том, что даже разработав эти законы, приведя ее к той схеме, которая здесь есть, мы сталкиваемся с чем? Вот когда ты собираешь массы и начинаешь объяснять массам, что это должно быть так, сразу возникает 10 вопросов, 25 ответов, это народ или принимает, или не принимает. Народ еще надо убеждать. Вот, допустим, даже территориальное отделение. Мы говорим, вот громады должны объединяться. Будет закон об объединении громад. Да? Вот там, ну, где получается такая, хорошо, такая. да, добровольно, да, вот там, где хорошо получается, они будут объединяться. Но у нас так не получится, что мы всем послушки всем будет хорошо. Одни будут в лучших условиях, другие в худших. Поэтому что нужно? К этой добровольной части должна быть применена еще принудительная часть организации территориальной громад. Без этого мы никак не обойдемся. Поэтому нужно принимать смело такое решение. Тот, кто станет президентом, должен изначально сказать, что мы будем так и работать, и доводить дело до конца. Вся вида в том, что у нас президенты, которые принимают хорошие программы решения, их не доводят до конца. Да, коррупционная составляющая вообще разладила, так сказать, наше государство. А мы должны этим путем ехать, должны путем это идти. Поэтому я считаю, в настоящее время, вот обсуждая данную тему, мы сегодня должны разделить. Ну, мы сказали так, что за этот год и 15 год будет наработана законодательная база и основа для проведения этой операции. А в последующем, так сказать, мы как раз перейдем к реализации. И вот там будет самый трудный участок для работы всех. Поэтому на местах должны быть хорошие специалисты, губернаторы, мэры, значит, министры, которых мы сегодня назначаем, избираем, то есть назначаем. Ну и те, которые будут назначаться, должны быть специалистами. Почему мы говорим, что у нас не идет один и второй вопрос, а в одного идет, в другого нет? Да потому что кадры разные. Надо направлять те кадры, которые прошли хорошую для себя специализацию и способны это вести. Почему мы говорим, что при коммунистической партии система от работы с кадрами была лучшая? Почему? Потому что там человек шел по ступенькам и, показывая себя с лучшей стороны, он приходил, так сказать, к руководству, скажем, там, заводом, цехом, районом, городом, областью и так далее. А у нас так только бах, так то главное, что и человек, который назначает, он не работал никогда в этой області. Он іде туди, бере пане Іване. Ну да. ви говорите про більш довгострокові перспективи.